Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Сьогодні незвичне відео, це відеоогляд. Я приготувала для вас новиночку. Мене дуже часто і дуже багато запитували на рахунок станочків, на рахунок мого станочка, яким я користуюся. Запитували, де можна такий придбати, так як таких станочків в інтернеті немає, тому що це станочок робив мені чоловік, він повністю ручна робота. Оздоблювала я його в техніці декупаж, і тому станочків таких в інтернеті немає. Але так як мене дуже часто про це запитували, я вирішила зробити для вас такі станочки на продаж. Хочу вам показати ось такі станочки. Вони оздоблені з обох сторін ось таким орнаментом. Орнамент під вишивку. Ось такі квіти. Станочок точно таких самих розмірів, як і мій. Це, що я працюю на ньому. Він ось тут, висота в нього. Так, я записувала 35 см. Ось так, по висоті. Ось так, в найширшому місці 29 см. Відстань від шпильки до шпильки 29,5 см, майже 30 см. Тобто це дозволяє робити гердан і не потрібно його багато раз перекручувати на станочку, переставляти ниточки, перемотувати, тому що тут велика відстань і він дуже зручний. Як на мене, я своїм станочком вже користуюся 7 років. Тобто він мені чудово, я до нього звикла. Він дійсно, дійсно хороший. Я не можу його порівняти з якимось іншим станочком, тому що в мене інших станочків не було. Я з іншими станочками не працювала, не купувала в інтернеті, тому що в мене цей зручний, мені з ним добре. Ось так він виглядає. Тут ідуть ось такі заглушечки. Різьба тут іде на 10, тобто різьба дозволяє натягувати ниточки в кожну ось цю ячеєчку. Тобто він буде добре для герданів, браслетів. Йдуть ось такі дерев'яні валики. На моєму станочку йде насічені з однієї сторони насічені насічки, такі мені чоловік робив, але попрацювавши з станочком, я вирішила, що їх там не потрібно, тому що вони мені особисто, вони мені заважають. Вони не тримають нормально нитку, я використовую зажими, і, до речі, в комплекті до ось таких станочків буде йти 4 зажими, такими, якими користуюся я.
Станочок регулюється, тобто ось тут ось ці валики, вони рухаються, тут ідуть ось такі барашки металеві, вони затискають валик, відпускають валик, тобто все йде металева фурнітура. Ось тут все міцне, все стійке. І дійсно станочок зручний. Також, що я ще хотіла сказати, станочком можна користуватися в двох позиціях, тобто можна з самого початку мій станочок робився ось такого типу, тобто він ось так мав бути. Тобто полотно мало бути більш нахилене до столу, тобто більш горизонтальне. Але потім я спробувала ось так його переставити і зробити більш вертикально. І мені це набагато зручніше, тому що робота ближче до мене знаходиться, коли я ставлю станочок на столі, робота знаходиться ближче трішки до мене, до очей, до рук, і тому мені так зручніше працювати. Але хто звик працювати ось так, тобто на більш горизонтальному станочку, то можна і ось так користуватися ним. Ще хочу розповісти вам про те, з чого ж зроблений станочок. Станочок виготовлений із фанери, вирізані ось ці частинки. Вони пофарбовані, потім зроблений декупаж, потім пофарбовані ось ці частинки і покриті двома шарами лаку. Тут іде дерев'яні брусочки, ось ці валики, і металева повністю фурнітурка. Кількість даних станочків зовсім обмежена, їх всього-навсього 6 штук поки що. Якщо будуть замовлення, то, звісно, буду робити і більше станочків. Ціна такого станочка, ось тут я вже поставила зажими, ось такі зажими будуть йти в комплекті. Ціна такого станочка 1000 гривень. Якщо вас цікавить такий станочок, можете писати мені в інстаграм або на фейсбук. В коментарях я приймати замовлення не буду, тому що мені потрібно бачити повідомлення, мені потрібно на нього нормально відповісти, поспілкуватися з людиною, обговорити всі деталі, тому звертайтеся одразу до мене або в інстаграм, або на фейсбук. Всі посилання будуть під цим відео. Ну що ж, чекаю ваших повідомлень. Дякую усім за перегляд. До побачення!